Були в магазині, покупки купили. Мороженое купили. Отаке кілограм мороженого з згущенкою купили, трохи розтало. І отаке мороженое всяке купили.
Оце мороженое кілограм, сто десять гривень.
Ось.
А це по акції. Три ведмеді, десять гривень.
Крем бюре.
М-м.
Крем бюре купили.
І добре. І добре.
І отаке купили з згущенкою ще мороженое кілограм. І крем бюре купили пару пачок.
Зріле.
Таке піду в холодильник положу. Але ти оці покажи.
Ось і добре.
Я ті що рулети покажи.
Так, добре. Коло тебе було клубніка стояла. Так, пахло. Купили клубніки. Це вже купили, попробуємо тоді. Клубніки купили коло тебе. сімдесят гривень кіло. Таке будемо їсти клубничка. Це вже скоро її не стане клубніки. В акції було олів'є. Написано, я так і щось я, е, до Дня молодіжі чи, чи до Дня акція. По акції. Забула, яка ціна. Чи Дня молодіжі. Хіба таке є?
Ну ти довго так не розказуй про мене, що ти.
Ну, тепер поки я доїм. Своя лінія молочку двадцять дев'ять гривень. Своя лінія А Т Б. Молочко купили. один і п'ять процентів. Кефір яготинський. По двадцять дві гривні. Пів літра. Так захотілося мені золотий ключик. Торта ніколи не купляємо. А таке золотий ключик сорок гривнів. Захотілося купити сильно такого торта. У нас такий праздник буде, День молодіжі. А цей рулет з полуницею двадцять п'ять гривнів. Цей рулетик. Може, гості прийдуть до чаю. І сильно захотілося мені чогось ядра соняшника. Так, хочеться таке, мені та й купили чотири пачечки. Такого купили.
І для оператора ряженку. Ряженка. двадцять п'ять гривень пів літри.
Ну, на що ти ціну називаєш?
Ну.
І скільки раз ти казав?
Сирочки. Сирочки. Це сирок ківі, а це сирок кокос. Ківі, кокос, а це з згущенкою маленькі сирочки. Тут що і чек є, чек є. А це я сам розкажи, да? Чи що це?
А, це до пива взяв чіпси. Отакі. Техас Боб. Глютен. Безплатний глютен написано. Безплатний глютен. Боб. Це, мабуть, з перцем. Це чилі. Кукурузяні написано, чи що це воно? Фом Selected Corn. Такий мексиканець крокодил намальований. І, і з перцем, мабуть.
Давай попробуємо.
Безплатний глютен.
Розривай.
І пиво купив Стела Артуа. Отаке. Пиво. Чіпси до пива купив. Не знав, що вибрати. Купив ще якийсь снек. Крункі. Хрумкі снеки купив. Отакі пачку таку здорову. Додай вечірнього хрусту написано. Ось такі.
Що вони хрустять, інтересно, я попробувати.
Такі чіпси. І, і це.
А це що?
Ось сухарики купив такі. Такі сухарики. Сухарики пшенично-житні зі смаком бекону. Отакі. Такі сухарики з беконом. Давно вже сухарики не пробував. Думаю, може візьму. Таке.
Це вже Кока-Колу ще взяв. Взяв ще Кока-Колу два літра. Отака. Кока-кола. Такий набор.
На вихідні.
І, і квасу взяв.
Квас Ярило.
І такий квас взяв Ярило.
А я олії взяла.
Такий,
По знижці була акція сорок шість гривнів.
такий набор стрімера. Тепер можна в ігри в комп'ютерні гулять і буде що пить.
Квас Ярило, як воно?
На трансляції.
Квас Ярило, справжнє. Квас Ярило справжній. Ще ми цього не пробували.
Оце ж.
Хліб. Хліб бездріжджовий. Ми купили. Це, е, хліб бездріжджовий, хліб нарізний з кибочками. Це хліба купили. І бекону купили. Такі ковбаски. Така ковбаска. Помоги, де такої? А це таке купили кусочок. Називається ковбаска «Дикий кабан».
Кабана купили.
Дикий кабан називається. Так трошки було його, таке добреньке.
Там обрізок купили.
Що це обрізок? Називається «Дикий кабан». В морозилку положимо, будемо собі на сніданок до бутерброда. Сніданки. Це хліб.
Що за палка ковбаси?
А це така колбаса у Карапишів нова появилася. Колбаса рулет називається, рулетна. Така без оболочки, не треба нічого, така спечена рулетиком, наче домашнім. Без оболочки, така смачна. Смачна така. Я собі його порозрізаю в морозилку, потрошку буде тижнів на два. Хлібинки. Отакі в нас сьогоднішні покупки. Клубнику я вам показала.
А, ще капустина. Капустина. Отаке щось я... Ми в А Т Б давно не були. А це щось таке, якась торбинка така, чи вона рупі, ну і що воно таке щось, це ж не торбинка, таке воно щось. Я забула, що воно. Капустинку купили до салату, на салат.
Такий пакет, наче то телефони запечатають, планшети в такий.
Ні, воно якось називається. Це воно не, що воно три кілограми.
Це таке в упаковку телефона ложать планшета, такий покрито воно, такий матеріал такий.
Воно, понімаєш, не вредне, кажуть, воно хоч розлагається. Це не пакет, а як десь його подай його почитати.
Це, це як похоже на,
А ось з цього боку.
на перчатки таке трохи даже похоже.
Біопакет, вироблений з сировини, що комплексується вмістом кукурудзяного крохмалу. Це з, з крохмалу зроблено, є?
Ні, це латекс. Це латекс. Це об...
Це написано з крохмалу ж.
Ну, треба жукам дати, інтересно, його з'їдять. Якщо крохмаля, то вони його з'їдять тільки так.
З крохмалу зробили, щоб пакети, щоб ці.
Вони, вони навіть пінопласт їдять, жуки мучні.
А я так думала, якось зопалу, треба було не брати, а зопалу таку, а воно і капустина й не влазе, капустину сюди. Думаю, як же ж його люди беруть? Треба його цей. А це з кукурузи, з кукурузи зроблено. Такий пакет. На тобі буде такий пакет. Будеш ще изучать. В мікроскоп можеш положити. Під мікроскоп.
Ну, похоже, як перчатки латексні.
Ну да. Клубнички помиємо, це вже, вона вже кінчається.
Ну, це не може бути кукурудза, це обман, мабуть. Ларі, дивись.
Клубніка вже кінчається, клубничка. А так пахне, там таке сонце. Воно так, може, і не купляли, а воно ж так пахне. Така клубничка є.
Похоже на поліетилен.
Сухувата. Помию її.
І пахне, як оці клійонки. Як продаються такі клійонки, ті, що на стіл, та вони теж так дешеві. Якимсь таким. Ну, якась це пластмаса, поліетилен. Це ніякий це не крохмал. Це латекс добавлений просто. Вони спеціально таке роблять.
Не знаю.
Ще такий дизайн, диви, зробили. Да, це дивись. А запаяно ж видно.
Видно, що запаяно. Хіба крохмал паяється?
Так воно ж тут не, не каже, що саме крохмал, а добавленням, з добавкою, з добавкою крохмала.
<laughs> Тут, тут, ні, тут немає ніякого. Бо можна зробити повністю з крохмалу ось пластик чи що. Ну це не воно. Ще де так зробили дизайн, щоб обманути. На наче надрізано. Таку зробили, наче він необичний пакет.
Це з беконом сухарики.
Все воно так рветься. Ну, ну хто зна. Ну, видно, що він.
Я це місяць назад зробила сама сухарики.
А він, а він, ти його одривало тут. Він, він в рулоні, да, був?
В рулоні, да, я одривала. Я ж кажу, що ми там, ми там не часто в А Т Б.
А, це рулон такий.
І я розтірялася, думаю, що це, чи це необичний, думаю, чи це воно.
Ну він паяний. Пая, паяний, наче як.
Чи руб п'ятдесят, чи гривня п'ятдесят, по-моєму.
Хіба крохмал буде так паяться, це.
Чи гривня п'ятдесят, по-моєму, стоїть. І видержує три кілограми, де написано. три кілограми видержує.
Ну, що, мабуть, хуже, чим, <laughs> чим обичний пакет.
Я не знаю.
Воно ж як розклад, десь там розкладеться, то буде мікропластику повно. Воно ж тут буде частина, він буде отак, на мелкі кусочки пластик розпадеться. Ну все вже, да?